Мої вітання на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти за підсумками двадцять другого травня, початку доби двадцять третього травня. Будьте, друзі, будь ласка, активними, поставте свої лайки цьому відео, неодмінно пишіть коментарі, підписуйтеся на Фабрику новин, поширюйте це відео серед друзів, колег, знайомих, а також ставайте нашими спонсорами. Якщо дивитеся на Ютубі, відтак можете натиснути кнопку «Спонсорувати» і таким чином нас підтримати. Одразу обіцяю, що сьогодні не буде дуже багато відео, хоча я знаю, що ви любите, в принципі, щоб я демонстрував роботу наших бійців. Але я впевнений, що за підсумками двадцять другого травня ви надивилися ось так величезну кількість відео, зокрема з того, що відбувалося на Білгородщині. Цю ситуацію, звісно, я теж огляну, але не буду вдаватися у подробиці, тому що, ну, так чи інакше, все ж таки ми справді перебуваємо всі інформаційному потоці і бачимо багато з того, що відбувається. Якщо в таких загальних рисах, знаєте, окреслювати, що відбувається у Білгороді російському. Отже, Білгород, де він розташований? Ось тут наш Харків, отут от російський Білгород. Хоча, до речі, етнічно українська територія. Головні події відбуваються на західних околицях і одного і іншого міста. В районі Грайворону, ось цей перехід через державний кордон України та Росії. Власне, є тут такий населений пункт Козинка, Глотове, Гора Поділ і Грайворон. Ось всі ці населені пункти, вони були в межах уваги під час тих подій, які відбувалися у Білго... на Білгородщині, можливо, ще будуть далі розгортатися. Навіть аналітики Діпстейту, до речі, додали, ой, перепрошую, додали е, статус території в районі прикордонного пункту, дали статус невідомий, тобто сіра зона в кількості п'ять квадратних кілометрів. Чому невідомий? Ну, тому що справді туди підрозділи, які афілійовані з українськими збройними силами, але це справді є добровольці російські з числа Руського добровольського корпуса і Легіону Свободна Росія, вони зайшли в район контрольно-пропускного пункту якраз на Білгородщині. Цей контрольно-пропускний пункт якраз так і зветься від імені районного центру Грайворон, і відповідно зайняли його. Бачимо машини, які якраз в руках добровольців з числа росіян, і росіяни, власне, і зайняли цей командний пункт, цей не командний, а контрольно-пропускний пункт на кордоні України та Росії. Відповідно, також вже є відео, які показують трофейну техніку, зокрема Б Т Р вісімдесят два А, що перебуває на озброєнні російської Ф С Б, адже саме ФСБшники відповідальні за контроль над кордоном. Ну і це відео, до речі, я можу вам продемонструвати, як бійці Руського добровольського корпусу їдуть на трофейному Б Т Р, який просто опинився е, припаркований у гаражі, хоча би мав охороняти територію прикордону. Ну, бачите, ось така от російська армія. Насправді, декілька таких тактичних особливостей я вам зараз розповім з того, що які висновки можна винести з цього походу російських добровольців на територію Білгородщини. Насправді, я не впевнений і не знаю, чи вони будуть продовжувати свою операцію. Проте, деякі осінт-аналітики насправді помітили те, що, по-перше, цей шлях, цей напрямок було обрано неспроста. Це моє припущення. Я пригадую слова польського генерала Маріуша Блащака, котрий казав, що, пригадуєте, росіяни можуть утворити угруповання ударне і піти на межі Харківської та Сумської області, а це якраз населений пункт Грайворон. Ось ви бачите, тут таким пунктиром є розрив Харківської та Херсо... Харківської та Сумської області. Ну, Грайворон – це якраз таким, власне, напрямком і є. От звідси з Грайворона вони могли би, за оцінкою е, польського генерала, якби назбирали достатню кількість військ, якби пішли в великий наступ, піти на Охтирку, з Охтирки, прикриваючись річкою Ворскла, дійти до Полтави, а далі з Полтави е, висунутися, наприклад, на Дніпро, ну або ж далі, прикриваючись річкою, дійти ось сюди, до, в районі Кобеляк, до Дніпра, і таким чином відрізати все наше східне угруповання. Були такі плани у росіян, і ось зараз ці плани вирішили створювати буферну зону бійці е, добровольчих формувань з числа росіян, що воюють в складі Збройних сил України. Це перша така теорія. Ну а друга, що насправді цей плацдарм також обраний неспроста, тому що його теоретично можна добре прикривати. Зверніть увагу, на північному заході тече річка Ворскла, так, наша українська річка Ворскла, яка також і в Полтаві, футбольний клуб в Полтаві Ворскла, так зветься. Отже, ця річка, вона тече через гору Поділ, Грайворон, і в Грайвороні з'єднується з річкою Грайворонкою. Бачите, ось тут вона омиває якраз Грайворон. Далі розливається річка Грайворонка і куди доходить? До кордону з Україною. Тобто, фактично, ось такий плацдарм, доволі величенький, його теоретично можна утримувати в своїх руках, прикриваючись з різних напрямків двома річками на території Росії, на півночі, північному сході, північному заході, на південному сході та на південному заході, прикриваючись кордонами України. Теоретично цей плацдарм для відвертання уваги, для того, щоб росіяни відтягували свої сили, виглядає навіть дуже перспективним та цікавим. Більш того, я навіть далі можу вам певні окреслити перспективи, чи то що сказати, полягають вони в тому, що е, східніше, якщо рухатися, наприклад, до Антонівки, тут є ще одна річка, через яку можна прикритися і знову ж таки до кордону з Україною дійти. Рухаємося далі. Ще одна річка, не так, неправильно, відставити, як то кажуть. Ось ще одна річка, І в районі Борисовки і ще одна водойма, якою можна так само прикриватися і геть до кордону з Україною рухатися. Тобто цього слона можна так добряче нарізати, нарізати, нарізати шматочками, і географічні тут обставини, ще, звісно, треба дивитися по висотах, вони ледь не до Бєлгорода дозволяють дійти. Ну, проте, звісно, велике питання, а чи вистачить сил відтак доходити до Бєлгорода і чи є в цьому військова необхідність. Проте це, звісно, виглядає цікавим маневром, тим паче, що більшого розуміння цій білгородській операції дав екс-командувач армії Сполучених Штатів Америки у Європі, котрий зветься Марк Гетлінг. Так от, генерал Гетлінг, він окреслив, що ж все ж таки відбувається у Білгороді і чому це є активною ознакою того, що Збройні сили України ось-ось розпочнуть великий наступ. Отже, що написав такий невеличкий, ну це не лонгрід, але кілька міркувань, які варто почути повністю від Марка Гертлінга. Він каже: я припустив, що це може бути продовження підготовчих операцій, що передують наступу України. Тому що деякі операції, які ми можемо побачити в найближчому майбутньому, це різновиди так званих ударів або обманних операцій, таких як, і він називає три види таких операцій. Це рейди, це виверти або російської уловки, ну або ж демонстрації. Ось трохи інформації про кожен із цих демонстраційних дій, тобто демонстрації, виверти та рейди. Рейд – це раптова атака з певною метою. Рейди загрожують знищити або е, знищують в підсумку якийсь об'єкт, вбивають або захоплюють невеликі групи ворожих солдатів або техніки, звільняють ув'язнених або викликають рух противника для захисту об'єкта рейду. Доктрина, як каже пан Гертлінг, припускає, що рейди тривають досить довго, щоб досягти мети. А саме викликати певне сум'яття, викликати паніку серед ворожих сил, а потім сили рейду відступають. Тому рейд, який має застати ворога зненацька, ламає відтак ворожі плани і викликає ось це сум'яття. Тому цілком ймовірно, що в виверти, ні, ні, виверти – це наступний тип, рейд, ситуацію, скажімо так, у Білгородщині можна окреслити саме як рейд, тому що він, а, затрофеїли техніку, б, вбили ворожих бійців, г, е, ні, в, поламали плани росіян, так, г, відвернули увагу і д, або Г, е, змусили росіян все ж таки реагувати на цю ситуацію для того, ну що ж, вони ж пацани, вони мають якось показати свою силу. Це ж все ж таки друга держава світу, наддержава, яка ну не може дозволити окуповувати свої території е, якимось там навіть російським добровольцям або що. Другий е, такий відволікаючий маневр, який може відбуватися у контексті підготовки великої наступальної операції, каже генерал Гертлінг, це виверти або ж російської уловки. Е, це наступальні дії, які зазвичай вимагають сил для введення обмеженого бою із противником. Тобто мета виверта полягає в тому, щоб створити видимість наступу або початку такого наступу е- без того, що от він перейде у реальний наступ. Ну, тобто, це, це ще називають, знаєте, такий хибний удар, для того, щоб не використовувати в ньому рішуче, використовувати свої сили, а просто відтягувати відтак допоміжний удар, відтягувати увагу ворога. І третій в контексті підготовки до великих наступальних операцій хибний маневр, котрий зветься демонстрації. Демонстрації – це рух підрозділів, які створюють видимість, що вони готуються до атаки. Тобто це може бути згромадження, тобто це може бути зосередження, концентрація якоїсь техніки, хто знає, це може бути навіть надувна техніка в якихось моментах. Тобто це демонстрація сили на полі бою з бажанням заплутати, але при цьому не вступити у контакт із противником. І генерал Гертлінг каже, що зазвичай демонстрації робляться в рамках обманних операцій за допомогою диму, вогню, сигналів або будь-яких інших дій. І ось всі ці військові дії, які зазвичай проходять перед і проводяться перед великими наступальними операціями, щоб ввести в оману противника, якраз і спонукають його думати, що найближчим часом відбудеться головний удар, прорив українських збройних сил. Проте, звісно, що за ситуацією на Білгородщині потрібно стежити далі, але не потрібно на неї звертати основну увагу, тому що, на жаль, війна досі ще триває на території нашої держави, і повертаючись відтак на окуповані території в напрямку Дворічної, з окупованої території Харківщини на правобережжя Осколу далі відбуваються на напрямку Дворічної масовані артилерійські обстріли, тривають і наступальні дії на Масютівку. Ось вона Масютівка, яку я вже невпинно говорю, що ворог вже начебто давним-давно захопив, але все ще продовжує завдавати по ній ударів. На Сватівщині так само артобстріли по всій лінії бойового зіткнення. Ось куди дістають росіяни артилерію, зрештою на, на Кремінському напрямку та сама історія по лінії бойового зіткнення, і куди дозволяє дальність артилерії закидати снаряди у тил, туди от вони просто хаотично і стріляють. Загалом же ситуація незмінна ні там, е, маю на увазі на Сватівщині, ні тут, на Кремінському напрямку, ні на Сіверському, хоча тут теж значна артилерійська присутність ворога зберігається. Але загалом по лінії бойового зіткнення все без змін. Щодо Бахмуту, який припускають росіяни, що от удари по Білгородщині ще можуть мати інформаційний ефект в контексті відвернення уваги від Бахмуту. Так от, Пригожин стверджує, що зараз уже російська регулярна армія веде наступальні дії на півночі на Григорівку, тобто ось цей напрямок від Дубово-Василівки на Григорівку, і на півдні ведуть наступальні операції росіяни на Іванівське з напрямку Кліщіївки. Хоча, чесно кажучи, дуже важко уявити, як це кадровики тут можуть регуляри вести напрямок Іванівської атаки, адже тут інтенсивно робить вітер наша третя штурмова, яка в чергове нові метри української території повертає під свій контроль. Радше по Іванівському, з мого спілкування з бійцями, там виглядає так, що вони не безпосередньо сухопутні штурмові дії вчиняють, а от радше гатять і дуже інтенсивно гатять артилерійським вогнем. За останні двадцять чотири години Іванівське поливали просто з усього, що мають. Загалом же ситуація виглядає так, що і те, що Пригожин каже, що от вже регуляри зайшли на фланги, повністю віддали Вагнера їм фланги, про те, що сам Вагнер має двадцять п'ятого числа почати виходити із Бахмуту, про те, що до першого червня вони мають вивести свої сили в тил, для того, щоб не отримати, ну, найбільш такого ганебного удару по Бахмуту, тому що загалом то сили Вагнера зараз дійшли до критичної точки, і Міністерство оборони Російської Федерації компенсує фактично присутністю великої кількості мобілізованих, буде заміщати сили Вагнера, які виконали свої задачі такого м'ясного штурму. І от зараз чимала кількість мобілізованих буде приходити. До речі, якраз з числа мобілізованих, якщо повертатися знову ж таки до карти і більш широкого огляду, в Кліщіївці, де третя штурмова веде наступальні операції, наступальні дії, то за минулу добу є повідомлення про те, що плюс сто вбитих російських мобілізованих солдатів. Ось, власне, яка доля їх спіткає. Приїжджаєш на нуль, стаєш двохсотим. У місті в районі Літачка тривають бої, і при цьому є утримання двох українських, українськими силами двох вулиць. Це вулиці Докучаєва та Вільямса. Тут зберігається присутність, вочевидь, українських військ, хоча, знову ж таки, ситуацію там достеменно розібратися дуже складно, тому що багато дезінформації, багато невідомої інформації, багато замовчується і багато є такого інформаційного шуму. На північному фланзі Бахмутського напрямку є повідомлення про те, що українська арта вибиває із посадок ось тут в районі Берхівського водосховища російських окупантів і навіть більш того вибила на півдні, на південь від Берхівського водосховища. Бої тривають в напрямку ліс, залізниці. Ось бачите, тут залізниця пролягає, давайте я її окреслю чорною лінією, щоб краще було зрозуміло. От в межах цієї залізниці, в межах посадок вздовж цієї залізниці і тривають зараз найбільш інтенсивні бої. Українські сили на півночі продовжують свій рух. І, до речі, навіть тут уже критичність руху було помічено П В К Вагнером, які підкинули туди своїх додаткових підрозділів, щоб допомогти регулярам. Фронтові ділянки, до речі, біля Бахмута та також Лиману. Лиман – це напрямок Кремінної, відвідав навздогін до генерала-полковника Сирського очільник Державної прикордонної служби Сергій Дейнека, який навідався до підрозділів прикордонників, які з першого дня, от вони виконують задачі і на Сватівському, на Кремінському, і на Бахмутському, звісно ж, напрямку, пліч-опліч із іншими представниками сил оборони міста Бахмут і Бахмутського регіону. В напрямку Донеччини менш інтенсивні бої зараз відбуваються в Авдіївці, проте є все ж таки повідомлення про те, що окупанти продовжують здійснювати атаки на Новокалинове, Керамік Новокалинове в цьому напрямку, і також про Водяне. Водяне повідомлялося, що в цьому районі ведуть наступальні дії російські окупаційні війська. До речі, двадцять четверта бригада, Королівська бригада Збройних сил України імені короля Данила, вона в районі Нью-Йорка, це можна так згрубше назвати теж Авдіївським напрямком, хоча Нью-Йорк це десь посередині між Бахмутом та Авдіївкою, такі собі суміжники, що затисло між молотом та наковальнею. Отже, Нью-Йорці, в Нью-Йорку бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади збили ворожий Мі двадцять чотири. Таке підтвердження надійшло від них, що здійснили таке збиття бійці двадцять четвірки в районі Горлівки. Е, також, до речі, і на Білгородщині були повідомлення про падіння Мі вісім, проте ці повідомлення наразі верифікувати неможливо. Не можемо, принаймні, це зараз зробити. Ну, і немає ніяких визнань від російських джерел. В Мар'їнці інтенсивні бої тривають. Тут в Мар'їнці інтенсивні бої. Так само продовжується оборонна вже операція фактично по всій лінії Запорізького, Херсонського фронту у російських сил. Ну, на жаль, немає додаткової інформації, тому що свідомо ми приблизно розуміємо, що так чи інакше десь, можливо, головний удар готується тут. Хоча я не знаю, я не буду стверджувати, але, можливо, головний удар в цій зоні готується, тому що ми бачили напередодні вогневу роботу по Бердянську Storm Shadow, по Маріуполю Storm Shadow, по Токмаку прилітає. Збито, до речі, до речі, я збрехав, що немає інформації по Херсонщині, ні, надзвичайно важлива інформація про збиття борту Су тридцять п'ять, який виходив на курс, щоб обстріляти керованими авіаційними бомбами Херсонщину. І тут в небі над Чорним морем російський Су тридцять п'ять минулої доби було ліквідовано над морем. А це означає, що після інцидентів в небі над Білгородщиною, тепер збиттям Су тридцять п'ять в морі поблизу Херсонщини, російські війська будуть двічі думати, російські льотчики, російські пілоти, вочевидь, будуть двічі думати, чи залітати потенційну зону ураження української протиповітряної оборони, для того, щоб, ну, не отримати так званий квиток в один кінець. Саме з метою створення таких квитків в один кінець за великі гроші їх вирішили м, продавати серед ветеранів авіаційної служби російські війська і створюють щось на кшталт авіаційного Вагнера. Тобто будуть шукати ветеранів, садити їх на старіші моделі літаків, які в них є на озброєнні, на Су двадцять чотири, і пускати отак потенційну зону ураження української П П О, але при цьому платячи великі кошти. Ось що вони збираються робити найближчим часом. Про це повідомила британська розвідка. Отже, ось такі маємо, друзі, справи на полі бою, який відтак розширюється. Так, фронт переходить уже на територію Російської Федерації. Це дуже важливий морально-психологічний аспект, оскільки командувач військ, командувач, головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний ще восени минулого року говорив, що дуже важливо, аби психологічно росіяни усвідомлювали, що війна може перенестися і на їхню територію, і дати їм це розуміння. Зараз допомагають самі росіяни, бійці Руського добровольського корпусу, а також легіону «Свобода Росії». Ну що ж, тримаємо за них кулаки і щиро дякуємо нашим бійцям, вклоняємося їм за ту роботу, яку вони виконують на поки ще окупованій території, тому що підготовка наших військ до наступальних дій, вочевидь, триває. І сьогодні от в цьому огляді карти я вам дав невеличке розуміння, що таке ось ці рейди на Білгородщину і чого потенційно можна чекати також найближчим часом. Спасибі, що ви з нами, друзі. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, поширюйте його серед своїх друзів, колег, знайомих.
Також підписуйтеся на Фабрику новин, не забувайте про свої коментарі і спонсорство нашого YouTube каналу, тому що якщо дивитеся нас на YouTube, то ви можете знайти кнопку «Спонсорувати», натиснути на неї і відтак перерахувати певну суму коштів у розмірі від п'ятдесяти до умовних двохсот гривень на місяць, щоб підтримати нашу команду фінансово. Мене звати Василь Пехньо, спасибі, що ви з нами. До нових зустрічей.